Отже, 13-13. І помиляється Коу Лей. На жаль, помиляється. Який сет, яка напруга. Але зараз знову помиляється Дрінхол. 14-14. Цей нескінченний сет триває. Та що ж це таке? Ну, не вдається, ніяк не вдається Коу Лею у вирішальний все-таки зрівнює, але після цього знову віддає таке очко необов'язкове, пробиваючи в аут. Шкода, шкода. 15-14 на користь британця. Але <laughs> помиляється британець. Ну, це такий настільний теніс. Ви бачите, що коли лише одне очко треба здобути, якийсь механізм обов'язково збивається. Тим більше, все-таки, ну, якщо б це були, наприклад, Самсонов, такі досвідчені якісь Тімо Бол, можливо, вони в таких ситуаціях більше вже були і змогли б здобути раніше це переможне очко, але, ну, бачите, ну як так можна? <laughs> Одразу помиляється Коу Лей тепер. Тепер помиляється Дрінхол. Ось у нас іде така боротьба помилок. Боротьба помилок. Якщо раніше ми бачили, як блискучий теніс демонстрували обидва спортсмени і насамперед своїми активними діями здобували очки, а зараз фактично до першої помилки йде гра. Але 16-16. Якщо так піде і далі, ми можемо дістатись 21 очка, як було раніше в правилах. Підрізкий, але переходить в атаку Коу Лей, виходить на атаку і в аут пробиває Дрінхол. 17-16, і це другий матчбол у Коу Лея. Друга можливість виграти цей поєдинок і здобути бронзові медалі. Отже, зараз усі підтримуємо нашого спортсмена. Матчпойнт. І подача у Коу Лея. Зараз треба якусь подачу таку, яку не зможе взяти суперник.
Переходить в атаку Коулей. Але дістає ці м'ячі. Ну як же така можливість була, вже атакував Коулей, здавалося б, все. Ні, пробиває в аут. 17-17. Ну що ти тут поробиш? Треба грати далі. Ні, помилка. Помилка Коулея, знову аут. 18-17. Атакує. Атакує Коулей. Виходить на атаку одразу, вірніше, таким нервовим рухом Дрінкхол підняв трохи м'яч. І це дозволило атакувати Коулею. І рахунок зрівнюється 18-18. Блискуче! Блискуче зараз провів цей розіграш Коулей. Зліва чітко завдавав ударів зліва і помилився, відійшов від столу Дрінкхол і помилився 19-18. Третій матчбол у Коулея, у представника України. Але знову, знову не використовує. І зараз рахунок 19-19. Але помиляється Дрінкхол і 20-19 вперед виходить Коулей. Коли був третій матчпойнт, була така можливість у Коулея завершити цей поєдинок. Він вже атакував, але до останнього боровся британець і відіграв його. Але зараз четвертий матчбол, якщо я вже правильно рахую, 20-19. Але знову помилка, да що ж це таке? Четвертий матчбол не використовує Коулей. 20-20. Отже, ми повертаємось у 2001 рік, коли змінилися правила і коли гра йшла до 21 очка.
20 all.
<laughs> Але тепер вже помиляється Дрінкол, і вже Коу Лей так в міру радіє, тому що це вже п'ята можливість, <laughs> але він так саркастично трохи посміхається. 21-20. Я, звісно, жартував, коли ми повертаємося в 2001 рік, адже правила змінилися і до 11, але коли не може виграти у два очки хтось із суперників, гра продовжується і, можливо, зараз... Так, майже впав Дрінкол, але продовжує діставати ці м'ячі, але ні, аут! Все-таки аут. І 22-20 Коу Лей виграє цю партію, а разом з нею і весь поєдинок. 22-20. Ще раз у повторі варто подивитись цей останній розіграш, тому що там багато чого було. Там в якийсь момент торкнулося сітки м'яч після удару Коу Лея, Дрінкол дістав його, потім він взагалі з підлоги десь там повертав м'яч, але все-таки витримав Коу Лей до переможного закінчення. Ось, подивіться, це останній розіграш. Зліва, справа, вже атакував Коу Лей, ризикував. І нарешті помилився Дрінкол. З п'ятого матчболу Коу Лей виграє цей поєдинок. Так, впав! Впав Дрінкол, але після цього миттєво був вже на ногах і ще один м'яч дістав. Це справжній такий фінальний розіграш чемпіонський. Треба поаплодувати обом спортсменам, які боролися до останнього. Отже, вітаємо, вітаємо у збірну України, а також у збірної з настільного тенісу є медаль перших європейських ігор, і її володарем є ось цей чоловік – Коу Лей.